Угу. Що стосується позиції Європейського Союзу, ви довгий час були послом в Німеччині, ви знаєте ситуацію в Німеччині дуже добре і бачили, мабуть, критику, яка зараз просто шквально облилась на пані Меркель з того, що вона пішла, ну, так виглядає ззовні, на якийсь союз з Володимиром Путіним щодо ситуації в Україні. Вимагали, щоб вона там не їхала до Бразилії, не зустрічалась з ним, щоб вона, до речі, закликала до переговорів з терористами. Як ви ставитесь до цього? Пані Меркель зараз де? Зараз вона на тому боці, чи вона все ж таки більш про компроміс з Російською Федерацією?
От бачите, Мустафа, ми тільки що говорили, що не існує те і те, а знову таки на тому боці чи на цьому.
Ну, все ж таки, ви погодитесь з тим, що позиція пані Меркель змінилась?
Ні, я зрозумів питання. Змінилось.
От з чим це пов'язано? При тому, що успіхи українських військ, так, от це дивно, що у нас просувається АТО, зменшується ця зона, і зрозуміло вже зараз, що не буде шквального там якогось розширення цієї зони. І саме в цей час пані Меркель змінює свою позицію. З чим це пов'язано?
По-перше, вона не змінила свою позицію. Але стосовно Меркель я скажу дві речі важливі, які у нас теж не звучать. Перше, якщо б не було Меркель, її особистого переконання в тому, що ми живемо в світі, в якому панують правила, і стосовно України ці правила були порушені. По-друге, Меркель, вона, на відміну від багатьох німців, ну, західних німців, які звикли до такого існування спокійного, вона бачила НДР, вона бачила Радянський Союз. Багато хто не знає, що Меркель, до речі, вивчала російську мову в Донецьку, в шахту спускалася.
Так.
Тобто вона зі мною декілька разів це...
Знає ці краї добре.
Вона дуже добре знається, вона дуже добре знається Дніпропетровськ, Донецьк, прекрасно. Але якщо б не було Меркель, позиція Європейського Союзу на сьогодні була б, скажімо так, оцей знаменник був би ще меншим. Оскільки вона, її особисте переконання, переконання її партії християнських демократів, це дуже допомогло тому, яким чином формувалася єдина позиція Європейського Союзу. Другий момент. Теза Меркель дуже проста. Хай ми підемо з будь-якими заходами чи санкціями на 1 метр вперед, але разом, а не на 10 метрів. Оскільки інакше будуть зроблені спроби розірвати Європейський Союз. І до цього часу, хоча ніхто в це не вірив, навіть в Росії, це їй вдалося. Їй вдалося завдяки особистим контактам і іноді майже геніальному політичному менеджменту. Ну, може я один комплімент зробити Меркель, оскільки їй тільки що було 60 років.
Давайте. А якщо можна приклад одразу навести, бо в мене інший приклад є геніальності, ну, в лапках.
Один. Звичайно, я знаю дуже багато прикладів. Я, наприклад, знаю приклади Тавтологія, коли цей менеджмент був невдалим. Тобто, я ж кажу, що я знаю приклади геніального менеджменту, а знаю інші приклади. Але у будь-якого політика є, звичайно, помилки. Чим більше політик, тим більше помилки, але вони політичні. І, звичайно, те, що вона зробила, те, що вони зробили з Європейським Союзом, її бачення реформи, але чітке бачення, що Україна і Молдова, оці дві країни, Молдова, звичайно, менше, але вона ж колись захоплювалась Придністров'ям і питанням і східним партнерством, але Україна для неї не байдужа.
Ну і східне партнерство — це було теж ідея, так.
Вона прекрасно розуміє, що таке Україна і яка ціна питання, можна я цинічно це скажу. Тобто вона розуміє ціну питання для нас, для України, вона розуміє ціну питання для Європи, і вона розуміє ціну питання в тому сенсі, що зараз через питання України визначаються відносини між Європейським Союзом і Росією на середньострокову і, може, довгострокову перспективу, чого багато хто не розуміє. Тобто багато хто каже, а от який крок буде зроблено, зрозуміло, з нашої точки зору це ключовий момент. За 15 хвилин, який крок буде зроблено за 3 години. Але сьогодні, і це теж зрозуміли багато європейських лідерів і багато європейських політиків, через призму України розглядаються відносини між ЄС і Росією, і, звичайно, між Росією та Штатів. Я, наприклад, дуже поважаю Збігнєва Бжезінського, коли я тоді їздив в Вашингтон, завжди він зустрічався, пам'ятаєте, він написав, що питання стосовно України можна вирішити шляхом яких компромісів? Раз, два, три. І, зокрема, компроміс між Україною, Росією та ЄС. Я вважаю, що це не має бути компроміс. От тут я з ним не зовсім згоден. Нам потрібне реальне рішення. І також компроміс між Сполученими Штатами і Росією. Тобто через призму України зараз можна побачити майбутню світову модель безпеки. Ви можете мене не вірити, можете вважати, що я тут кажу патетику якусь.
Ні, насправді це вже більш, мені здається, очевидним стає.
Це абсолютно серйозно. І от те, що ми будемо робити в майбутньому, ті креативні ідеї, і не тільки союзники стосовно НАТО, ну можна я сьогодні... Ну, якщо мені колись ще запрошать на громадське, я обов'язково щось скажу.
Скажіть, може, що якщо ви ще прийдете, ми готові вас включати щотижня.
Ні, ну щотижня це буде, звичайно, суперово, але через нас, через нашу призму, видно майбутню світову модель безпеки.
Приходьте. <laughs>
Насправді. І від того, що буде відбуватися навколо, дуже багато залежить. І Меркель це прекрасно розуміє своїм політичним досвідом і з тим, що називається політичною інтуїцією.